Щорічно з 25 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства», що привернути увагу суспільства до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Останні роки все більше почали говорити про насильство у сім'ях. Ця проблема загострилася з початком повномасштабної війни. Своєю історією Житомир.info поділилася житомирянка. Задля безпеки ми змінили ім'я та голос.
Наша сім'я існувала більше 5 років. Все було добре, у нас з'явилася маленька дитина. Колишній мій був, ну він і є військовослужбовцем. На війні в 2014 році він отримав поранення, контузію. Ну і це дало через якийсь там певний термін часу свої наслідки. Важко психологічно, тому що він втратив роботу. Він 2 роки знаходився вдома, не мог себе знайти. Я після декретної відпустки вийшов на роботу, дитина почала ходити в садочок. І мій чоловік, він почав, в нього почалися ревнощі. Спочатку маленькі сварки, там маленькі скандали, ну а потім все більше і більше. І саме страшне, що це було все на очах дитини.
На початку повномасштабного вторгнення з дитиною Ганна виїхала за кордон, а у чоловіка з'явилася робота. Жінка мала надію, що життя окремо піде на користь їх стосункам. Але по поверненню додому, крім психологічного тиску, чоловік почав підіймати руку.
Коли я вже була вдома, знову вийшла на роботу, дитина пішла в садочок, ну якби почалось звичайне життя. Все рівно десь воно вилізло і почалась оця наша трагедія спочатку. Сварки, скандали, ну і до цього ще додалися, ну, якби рукоприкладство. Другий випадок став ще гірше. Ну, він мене побив до такої ступеню, що ну, я була синя. Я не зверталася до органів поліції з зняття побоїв. Це була моя помилка, тому що я повірила в його вибачення, що він там дуже так вибачався, там, на колінах стояв і так далі. І я не звернулася. Я знову повірила цій людині.
І вже коли сталася, ну, взагалі жахлива ситуація, коли знову в пориві цих ревнощів і якогось припадку, да, який в нього случився, він мені газовим балончиком перцовим впритул в обличчя бризнув. І при цьому в кімнаті знаходилась дитина. І ми обоє надишалися оцього газу. Я викликала швидку, викликала поліцію.
Хотіла для дитини повноцінну сім'ю і лише згодом зрозуміла. Для цього не обов'язково, щоб мама та тато жили разом, розповідає жінка. Ганні знадобилося 2 роки, аби піти від чоловіка. Нині вона радить всім жінкам не терпіти.
Треба взяти себе в руки і все ж таки сказати собі, що ти народжена не терпіти, а жити і бути щасливою. Це перше. І від цього відштовхуватися і щось робити, не мовчати. Викликати поліцію, звертатися до певних органів, які займаються домашнім насильством. Да? Є спеціалісти, які тобі допоможуть.
В поліції наголошують, дорослі не мають права з'ясовувати стосунки в агресивній формі при дітях.
Тобто в даному випадку дитина є морально завдано шкоди, в неї є, можливо, якась психологічна травма, і, відповідно, вона зазначається як потерпіла особа. Дорослим варто пам'ятати, що яка б ситуація не склалась, вирішення там спірних ситуацій, конфліктних ситуацій, це потрібно робити мирним шляхом, без вираження ненормативної лексики, без фізичного впливу і не в присутності дитини.
Поліцейські розповідають, скільки у Житомирі малолітніх дітей стали свідками домашнього насильства.
Можу сказати, що за цей рік близько 50 дітей стали свідками домашнього насильства.
Фахівці сектору протидії домашньому насильству близько року опікувалися Ганною. Це були розмови, заборонні приписи для чоловіка, контакти юристів та інша допомога, яку може надати поліція. Начальник сектору розповідає, скільки разів за 2022 рік у Житомирі виїжджали на виклики, пов'язані з насильством у сім'ї, та куди звертатися, якщо ви опинилися у такій ситуації.
В цьому році працівниками сектору протидії домашнього насильства було здійснено 1169 виїздів. Серед них було складено 414 адміністративних протоколів за фактом вчинення домашнього насильства. Перш за все, не замовчувати домашнє насильство, звертатися на службу 102. А в свою чергу служба 102 кваліфікує виклик як домашнє насильство, і сектор протидії домашнього насильства виїжджає на такі виклики. Існує гаряча лінія, за якою ви можете анонімно звернутися, 116 123.